Вітаю! Доки беззубі угорсько-польські удари намагаються долетіти до нас, ті нас шакалять за ідеологію, другі нас намагаються шакалити за те, що по російській інфраструктурі прилітає і кажуть, що дружба постраждала, Орбан кричить, що буде нам мстити. У мене є кілька інсайдів, до речі, і по Орбану кілька інсайдів, і по наших внутрішніх корупціонерах, через які виходили з картонками, виявляється, вже повертаються в країну, зараз вам все розкажу. Але Угорщина з Польщею, які намагаються нас там потрохи атакувати, а не розуміють одну базову річ. Ті, хто атакують Україну, самі потрапляють в халепу. Всі, хто копав яму на нас, а дякуючи нашій силі опору, самі в цій ямі потім знаходяться. Для прикладу, Білорусь сьогодні має дефіцит картоплі. Порожні полки в супермаркетах говорять про те, що Лука не справився з найбазовішим – картоплею. Ось це і є білоруське золото, картопля, другий хліб. Те, чого в Білорусі просто завались було колись до війни. А зараз регулювання цін і схеми на ринку, ну і плюс братська Росія, сестра, єдине государство вимила половину картоплі з Білорусі, і в Луки сьогодні просто дефіцит того, що валялось під ногами. Ну, не краща ситуація в Росії. Reuters вийшло, каже, що більше пол, е, половини, двадцять відсотків, точніше так, порядка двадцять відсотків, давайте, щоб точно, а, порядка двадцять відсотків ен пе зе виробництва знищено, тому що є трошки різниця. ен пе зе може бути і більше двадцяти відсотків, а самого виробництва до двадцяти знищено. От, а, тому що різні об'єми цих ен пе зе бувають. От, тому, власне, в Росії теж то, що валялось під ногами, того, що дуже багато зараз криза. Точно так же є і в нас кризи. Наша е, заборгованість е, сьогодні дорівнює майже ста відсоткам ве ве пе, дев'яносто п'ять відсотків, але от зараз теж вам хочу швиденько розкласти макрофін, тому що так, ситуація начебто погана, але із неї є вихід. Трамп тим часом е, діє, намагається діяти, закрутити знову трек тристоронніх перемовин. Інсайдери кажуть, що за півроку або як мінімум до кінця року все повинно закінчитися. Але а, західні ЗМІ і Політико, і Wall Street Journal кажуть: Дональде, переходь до серйозної іншої стратегії. Путін дурачить тебе, треба дещо нове. І ось ця нова стратегія, це може бути основою основ. Давайте зараз все це велике проаналізуємо, зведемо в єдину картинку, але для цього попрошу підписатись на цей YouTube канал, для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах. Це перше. Друге, що я вас попрошу, зробити донат.
Ви дуже круті, я це не втомлююсь повторювати. Ми розігруємо двадцять картин десяти топових художників. Причому до нас додався суперкрутий фотограф Костянтин Поліщук. Це боєць Хартії, якого ми дуже любимо. Але це не відміняє його польот творчого таланту і суперкруту фотографію він нам прислав прямісінько з поля бою. А друге, це Артем Прут теж дав свій мистецький шедевр. Я вам пізніше їх покажу. Зараз якраз відправили все вставити в рамки, тому що коли буду розігрувати вам ці прекрасні призи, я хочу, щоб вони були максимально класно упаковані на світовому музейному рівні. Тому хочу, щоб у вас приходило мистецтво красиво оформлене. А, тому, будь ласка, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, сто, двісті, як вам підходить. Кожна гривня може воювати, і в зборі беруть участь всі. Гривню дав, приймай, будь ласка, можливість. Тому, будь ласка, зробіть донат, підпишіться. І ще в мене прохання. Ті, хто не написали мені на пошту, з якої, власне, ми, на яку ми отримуємо PayPal гроші, nick davydiuk собака gmail крапка com. Ті, хто не не написали мені про свої прапори, переможці попереднього розіграшу, бо картину Ройбурта ми відправили, ручки відправили, все відправили. А от е, прапори ще не забрали. Друзі, напишіть мені: Григорій Герасимчук, прапор батальйону Стугна, Мері Транслейтер, прапор Карпатська Січ і Роман Кишакевич, прапор третьої штурмової. Роман дуже-дуже багато присилає і дуже старається на PayPal. Пану Роману дякую, всім іншим, і Григорію, і пані Мері. Дорогі, будь ласка, відпишіться, я вам все відправлю. І теж нас ще ж два прапори розіграю, думаю, надіюсь, завтра. Прапори, які, власне, ми привезли із Харківщини, Вовчанський напрямок. Там наші хлопці б'ють окупантів. Ми їм на вихідних передавали автівочку. Давайте по всьому по порядку, тому що інформації багато, а я хочу зробити для вас найважливіше, найголовнішу вижимку. США пропонували Росії енергетичні угоди як стимул до миру в Україні. І ExxonMobil вернути на Сахалін, і купляти російські криголами, і робити все, що тільки можна, Росія схаменись, вийде з України. Атомні криголами, кажуть, будемо за сотні мільйонів доларів купляти. Дурак, російська морда, проснись, перестань бухати, воювати в Україні. Але Росію просто так не розбудиш. Росія любить фашизм, Росія любить нападати на сусідні держави, Росія любить красти чужі ресурси. І тому, власне, Трамп, який хотів вийти, що ось ми досягнули з Росією великої угоди, нічого насправді не досягнули.
От, і зараз росіяни говорять одне, Трамп говорить інше, зустріч відклали, росіяни намагаються відмотати знову довіру Трампа, кажуть, що він начебто не проти знову на трьох почати щось знаходити, а, якісь можливості для зустрічі, і начебто за півроку, каже Келлог, Венс і деякі інсайдери, може закінчитися, але поки що руху в цьому напрямку немає. Росія не йде на контакт ні з Росією, ні з Україною. І Wall Street Journal, і Politico виходять з матеріалами і кажуть: друзі, ну раз Росія не йде на контакт, треба міняти стратегію. Морквинками і пряниками її не накормиш, тому що це машина смерті. Тому Wall Street Journal каже: Дональде, доставай свою найсильнішу зброю, діставай найбільше, що є в Сполучених Штатів, санкції. Діставай санкції, і вторичні санкції проти Китаю та Індії призведуть до того, що російська економіка рухне. Ось це кожен п'ятий завод з виробництва нафти, двадцять відсотків цих пресловутих виробництва нафти, це і є база. Обваліть. Індія кричала, ричала, але тихенько їла карі і знижувала закупки купівлі в Росії. Зараз виходять і кажуть, да, зменшилось, але це тільки п'ятдесят відсотків. А дайте сто п'ятдесят і буде краса. Ну, не така, звичайно, як в індійських серіалах, які можна по п'ять годин дивитись одну серію. От ні, але, скажімо так, як мінімум до цього ідеалу буде приближатися. Тому е, західна преса каже, давайте, друзі, виходьте, виходьте, щось робіть і кажіть. От, і робіть санкції, а не просто загравайте в імітації. Ліндсі Грем зараз хоче по виходу з канікул прийняти пакет санкцій, але це по дітях, а треба в цілому по війні. Росія буде визнана спонсором тероризму. Це добре, але мало. Фін Олександр Стубб, наш гарний друг, каже, що ми тиснемо, ми Трампу допомагаємо, все, що можна, ми йому робимо, але цього недостатньо. І Фін тут одразу включає маленьку маніпуляцію, каже, а може тиск на Росію лежить не на Заході? Можливо, головний тиск лежить на Сході, тонко натякаючи на китайського дракона, на Піднебесну, і каже, може хай вони трошки натиснуть на цю швабру. І тоді можна буде досягнути того, що нам потрібно. Так, в цьому є подвійна гра і подвійний меседж. Стубб так не може взяти і перепригнути на сторону Китаю. Хоча він гарно з Сі Цзіньпіном теж спілкується. Загалом хороший президент у них, атакує тут, захищає там, дружить з тими, дружить з цими. Молодець. І він каже, типу, тут же ж друге значення, що раз тиск лежить на Сході, що Трамп може ввести санкції проти Китаю, і тоді Китай перестане купувати в Росії, і тоді російська економіка просяде. Бо що каже Wall Street Journal? Мало тиску зі сторони Європи. Європа заслабка. Для прикладу, Нафта не входить в новий пакет санкцій Європейського Союзу щодо Росії. Входить скоро дев'ятнадцятий пакет, і основа його буде флот, але основою не буде, основою не буде нафта. Ну і Україна каже, ви що, жартуєте? Нам же ж якраз ця нафта, це найголовніше, це головне, що дає гроші. А Європа не хоче це робити. І тому зараз для нас надзвичайно важливо, щоб зробити російську нафту і російський газ як кокаїн з героїном на зовнішніх ринках просто токсичними, забороненими і непотрібними. Тоді їхня економіка просто просяде. Бо ми тягнемо з останніх сил, ми тягнемо дуже сильно і дуже часто за інших. Але, друзі, давайте нам теж потрібна допомога. Бо наш бюджет сьогодні, бюджет і вся економіка, наше В В П сто дев'яносто мільярдів, а боргів вже сто вісімдесят п'ять. Ми від-, приходимо на сто відсотків В В П українського боргу зовнішнього. Так, хтось кричить, росіяни радіють, все, українці будуть скоро банкрути, все, держава загнеться. Ні. Одразу хочу сказати, що давайте три слова про макрофін поговоримо. Економіку теж важливо аналізувати, тому що багато болтунів, які в цьому не розбираються, розповідають. А ми з вами чітко проаналізуємо, що можна, що не можна і куди загалом з цим рухатись. Ситуація важка, але не критична. Франція, Британія, багато інших держав живуть на схожих умовах, де заборгованість дорівнює майже ста відсоткам В В П. Нормально живуть? Нормально. Це перше, приклади є. В Греції було набагато більше, в Іспанії було набагато більше, в Португалії було набагато більше, Аргентину навіть згадувати не хочу. Сполучені Штати, самі знаєте ситуацію, більше тридцяти п'яти трильйонів боргів. Ось вам і історія про борги. Але давайте по порядку їсти цього слона. Що краще мати в війну? Великий борг чи не мати боргу? Краще мати великий борг, тому що ти потрібен іншим. Країну, яка винна всім двісті мільярдів, по десять-двадцять мільярдів підкормлювати будуть, щоб вона не загнулась, бо загнеться Україна, потім що? Спишуть зовнішній борг і скажуть, все, Україну окупували, тепер це Росія. Росія скаже, ми нічого віддавати не будемо, Україна скаже, нас же нема, ви ж на нас наплювали. То хто вам буде віддавати двісті мільярдів? Ніхто. Це Мішель Терещенко, наш славний українець, внук сахаровиробників, віддавав потім зі своєї кишені За Російську імперію, бо в уряді Керенського підписував там зайві папірці. Ротшильдам то Британія посписувала, і Британія вернула, і Британія взяла на себе. А Терещенку ні, того він потім жив в Європі і придумав реструктуризацію боргів Російської імперії, бо Радянський Союз відмовився оплачувати борги перехідного уряду. Тому коли в нас є борг, і краще ще брати в борг, щоб був кеш, живий кеш треба оплачувати багато чого треба, то тоді ми знаємо, що точно це наш рятівний круг, нас двісті мільярдами не кинуть. В старому пресловутому анекдоті з дев'яностих це називалося це проблеми банку. От зараз наші двісті мільярдів – це один з гарантів, що нас не кинуть. Хтось же ці гроші повинен віддати. Тому, друзі, давайте нам по чуть-чуть допомоги, не в кредит, кредитів вже і так багато. Друге, що давайте, списуйте потрошки борги. Нам списали там порядка дев'яти мільярдів. Мало. Давайте більше. Нашим фінансистам треба бути більш зубатими і казати, війна, списуйте. Багатьом країнам і після війни списували. Тому ось це база. І з цим треба працювати, про це треба говорити. І списувати ці гроші. Так, у нас зараз треба буде в цьому році виплатити катастрофічну суму. Зеленський, коли прийшов до влади, весь бюджет був мільярд з хвостиком. Ой, мільярд. Трильйон з хвостиком. Це якби ж то. Трильйон з хвостиком. Зараз трильйон з хвостиком нам треба заплатити по відсотках і тілу боргу. Трильйон з хвостом – це більше двадцяти п'яти мільярдів доларів. У нас довоєнний бюджет був тридцять три тридцять п'ять мільярдів. А зараз двадцять п'ять тільки на це. Це більше, ніж всі пенсії, це більше, ніж вся соціалка. Просто для розуміння. Але дванадцять мільярдів будемо платити тільки відсотків. Це уряд Азарова, який двадцять мільярдів брав ем ве еф. Це уряд Тимошенко, який двадцять мільярдів брав ем ве еф. А далі війна. Ще сто відсотків тих боргів, які були. У нас було до сотки, зараз майже двісті, сотку ми в війну. Да, кредитні кошти Європейського Союзу. Вступимо, будемо теж просити. Друзі, спишіть. Більше шістдесяти мільярдів Європейський Союз дав борг. Ну нічого, тому відповідь: треба вступати в Євросоюз, щоб наші борги були боргами спільними, там потім змиємо ці гроші. Польща кожного року отримає від Європейського Союзу сімдесят мільярдів. Ну якщо нам дадуть навіть менше, ніж Польщі, вважайте, борги з Євросоюзом закриті. Борг можна зменшувати. Е, для розуміння цифр, буквально топ три. Корупціонери з України вивели сто п'ятдесят мільярдів за тридцять років. Доларів. сто п'ятдесят мільярдів. Ми винні сто вісімдесят п'ять. Тобто хтось крав, виводив, в державі була дірка, дірку закривали грошима запозиченими зовні. Так, можливо, давайте повернемо назад ті гроші? Можливо, ті гроші вернемо в Україну сто п'ятдесят і наші сто вісімдесят п'ять не будуть виглядати так катастрофічно? Перше. Друге.
двісті п'ятдесят мільярдів Росії є в Європейському Союзі, цифри з попереднього відео, які я брав з офіційних джерел. двісті п'ятдесят сто вісімдесят п'ять. Все, друзі, можемо закривати. Третє – це відбудова. Гроші на відбудову зайдуть. Економіка почне рости, почнемо віддавати. Щось спишіть, щось ми почнемо віддавати. Давайте теж мислити раціонально. До чого я веду? Що зараз є проблема із відбудовою, із розумінням, як це повертати, але треба розуміти, що це не катастрофа, з цим можна працювати. Але вбити корупцію, знищити олігархат, повернути награбоване. Ось це те, що повинен робити уряд. Не фоточки в селфі постити з модними українськими брендами, а повертати сотні мільярдів в державу. Бо якщо це ляже на кожного українця, то це ярмо для внуків. Але якщо розумні люди цим будуть розпоряджатися, то це можна звести в нуль. Навіть хвостик залишити, а то й непоганий. Ось що ми повинні розуміти. Тому коли нам зараз Росія буде закидати пропаганду, що все, Україна прощай, ні. Ні, ні, ні. Це все можна вирішити. В тому числі за гроші окупантів, які там в Європі заморожені. І те, що є борг, непогано. Тоді знаємо гарантія, що нас не кинуть. Це щодо макрофіну, але це не найголовніше, тому що найголовніше це наші друзі, любі сусіди. Угорщина атакує, знову погрожують Україні припинити поставки енергоносіїв. Орбан кричить, що без, ви там дружбі погрожували, ми вам, значить, тут покажемо кузькину мать. Ну от, не будуть пускати в нас в Європу, там хочуть щось нам придумувати. Все це називається дитячий лепет. Бо є інформація, якщо зараз Орбана прилетить підвищення цін на бензин, прилетить якраз таки підвищення цін на енергоносії хоча б десять, а то й двадцять відсотків, то на наступних виборах опецькуватий Орбан може не виграти. Ай-яй-яй-яй-яй, два десятиліття сидів при владі, щоб спіткнутися об Україну і програти вибори. Чого ми йому і бажаємо. Не погрожуй Україні ніколи, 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 тому що сам потрапиш в ту яму, яку ти комусь малював. В даному випадку нам. А ми знаємо, як це зробити, тому що Україна зла, коли її чіпають. Точно так же треба розуміти нашим польським друзям. Екс-прем'єр-міністр, який вже пішов там на румунських виборах, працював агітатором, теж почав розповідати, що з, Укра... з Польщі треба депортувати за бандерівську символіку. Ну, тобто прапор ОУН УПА десь вас типу, чи, наприклад, якийсь шеврончик, десь вас там знайшли, все, вигнати з Польщі, ай-яй-яй, як таке може бути?
Ну, зрозуміло, що відставних політиків завжди шило в одному місці крутиться, завжди ж хочеться, щоб в Тіктокі тебе бачили, щоб в Ютубі тебе цитували, от, щоб десь там хтось обговорював. Що мені не подобається і як з цим працювати? Працювати з цим треба дуже просто. Наприклад, пану Моравецькому, в нього був президент пан Дуда. Якщо накласти ці заяви Моравецького на Дуду, то останній приїзд Дуди на вокзалі в Києві його мали б депортувати в Польщу. Бо їхнє ОУН-УПА – це армія Крайова, в шевронах якої приїхали охоронці Дуди. Дуда без охоронців би не пішов, їх депортують, значить депортують Дуду. Ви цього хочете, пане Моравецький? Чи ви робите пусті, непродумані політичні заяви, просто не потративши навіть три секунди, щоб подумати, про що ви говорите? Я бачився колись з Моравецьким в Давосі ще до війни і до ковіду. Здавалося, що розумна людина, говорив про економіку, говорив про добросусідство. А зараз меле язиком, сам не розуміє про що. Так ти ж проти свого президента заявляєш, нам що, його депортувати треба було? А ми вище цього. Бо українці розумніші, ми знаємо, що якщо ось так працювати на користь Росії, то буде окупована і вся Польща, і дійдуть до Німеччини. А ми вам кажемо, а ми цього не хочемо, ми цього не допустимо, ми б'ємося за вас. І розумієте, коли ось ці оголтілі популістичні штуки починають накидати на вентилятор, він же ж крутить і на них розкидає все те, що вони кидають. Ми за словом в кишеню не поліземо, ми Україну будемо відстоювати. Як і проти Росії, так і проти інших сусідів, будь то Угорщина чи Польща. Просто цим двом сусідам треба схаменутися. Саме через них імідж Європи в Україні страждає. І це питання до німців, французів і керівництва в Брюсселі. Друзі, вони позорять Європейський Союз. Вони тут, в Україні, працюють на підвищення антиєвропейських настроїв. Тому що вони працюють як російські боти і тролі. І Навроцький, і Моравецький. Нащо вони це роблять? Там ще є третій клоун, який розповідає, що треба закрити нам Старлінки. Менцен, Славомір, Конфедерація. Маргінальна, максимально маргінальна партія, яка тяжіє до фашизму і проросійських наративів. Він каже, що Україні треба відключити Старлінки, хай самі борються, це їхні проблеми. Польські податки тільки для поляків. Супер. Але скажіть це в Німеччині, що німецькі податки тільки для німців, а не для поляків. Наприклад, за останні тридцять років, на яких ви росли. Чи в Британії, в Лондоні, скільки ваших працівників було тридцять років? Поки Бальцерович реформи робив, скільки років були і брали в британців гроші? Що ж ви тоді не казали, що польські чи британські податки тільки для британців, але і для поляків, і румунів, і ще багатьох, так? Говорить старий анекдот. Розумієте, ось не треба цієї хитрозадості. Бо своє, як ви з заробітчанами їздили по всій Європі, ви вже не пам'ятаєте.
Але зараз Україну шакалити ви не проти. Так слухайте, навіть Радіслав Сікорський, з яким я колись в Києві сварився, навіть він вже заступився проти Менцена, хоча сам перед виборами робив схожі заяви. Про Волинь, про все, що хочеш. Вже зараз він каже: стоп, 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 Менцен. Геополітика – це вам не табличка множення, тут складніше. Я не впевнений, що Менцен і табличку знає множення. Конфедерат Мамкін. Але, типу, тут інша історія. Тут інша історія, більш жорстка історія. Тому що він каже, це вам не табличка множення, бо каже, поки вмирають українці, ми захищені, то давайте їм хоча б Starlink включимо. Друзі, у вас там все ок. Що ви говорите? Ви розпалюєте просто антиукраїнські настрої. Ви починаєте сваритись на антиукраїнській темі. Схаменіться. Росія на порозі. Якщо ви далі будете вести таку політику, ви програєте. Тому що ви самі себе налаштовуєте. І ось цей безлад в вашій родині зробить вас цікавою ціллю для Росії. Просто пам'ятайте про це і не ведіть країну туди, звідки їй буде дуже тяжко дістати. А краще допомагайте Україні. Єдине, що допомагає, це допомога Україні. І на фінал. А, інсайди, інсайди скажу в кінці. На фінал в Білорусі Лука рішив контролювати ціни на картоплю, вирішив, що поганий врожай не проблема, треба ціни ще зменшити, щоб населення купувало. Ну, одним словом, включив режим Уго Чавеса. Частину картоплі, яка була на складах, сказали, що вона спортилась, і щоб не занижувати ціни, за високими цінами продали в Росії, бо Росії теж був поганий врожай. І сьогодні в Луки проблеми порожні полиці. Білорусь, яка славиться картоплею. От, часто крали наші волинські рецепти, щоб деруни готувати. От, а, але зараз в них не те, що не до дерунів, і зварити її не можна, тому що її немає фізично на поличках. Почали закуповувати в недружнього Заходу. Раніше до нас ходили, ми б помогли, а зараз, а не картоплі. І от Запад, Запад виручає <laughs> Лукашенка. От, але це говорить про стан ситуації в економіці. В Росії талони на нафту. двадцять відсотків переробки нафти знищено. І вони цього робити не можуть. В Білорусі зараз талони на картоплю. Окей, без талонів, але в супермаркеті їх не купиш. Зараз санкції на супермаркети, а що ж ви ціни піднімаєте? Ось це до чого вони докерувались. Просто треба пам'ятати, що не чіпайте Україну. І ось тим сусідам, і тим сусідам. Просто, знаєте, вони нас недооцінюють. Вони просто нас недооцінюють. А Україна в мільйон разів сильніша, ніж їм в страшних снах снилося.
Це ось така історія по наших сусідах. А, і ще два слова. А, я вам зранку казав, що влада планує, вже погоджують з європейськими представниками, що якщо будуть вибори, і вони надіються, що в наступні півроку, то три відсотки прохідний бар'єр для політичних партій. За півроку завершити. Орбан може програти вибори. Ну, а пан Міндіч, який злякався, що після скандалу НАБУ, САП і решта історій можуть бути проблеми, через Молдову виїжджав за кордон. Кажуть, зараз повертається. Джерела, інсайдери говорять, наближені до влади, що начебто все вирішили, ніякої загрози тепер від правоохоронців немає. Готуються повертатись додому. Отак от пошуміли і корупцію під килим попідмітали, і під килим там все заховали, начебто люди не бачать. А в мене до вас питання: бачать чи не бачать? Перше. Друге, дайте пораду нашим польським та е- угорським друзям. Просто, щоб ви їм порадили, якби когось з них зустріли на вулиці. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І третє питання, чи перейде Трамп до реальної стратегії тиску на Путіна. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Друге, я вас дуже-дуже попрошу зробити донат. Половинку ми зібрали, це супершвидкість. Дві доби, а у нас вже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, але треба мільйон сімсот. Хлопці з Чорного лісу просто роблять чорний ліс російським окупантам. Мега крута технологічна аеророзвідка шукає найжирніші цілі і допомагає їх знешкоджувати. Купляємо два буси, пів ціни, пів суми у нас вже на базі, але ми збираємо трошки більше. А, тому що а, ми хочемо не просто зібрати суму, а ми ще й хочемо показати, яке круте українське мистецтво. десять художників, двадцять картин в красивих рамках. Я сам все слідкую і а, домовляюсь, щоб це було все супер-супер красиво. Художники подарували, ми це все упакуємо і відправимо кожному з вас від одної гривні. Повірте, отримати картину за тисячу чи за дві тисячі доларів дуже-дуже приємно. Як мінімум буде гарна згадка, що і зажмурили окупантів, і красиве українське мистецтво буде у вас вдома. І буде так, як свого часу з Далі, який в селі в Фігересі у себе роздавав картини, всі кажуть, якийсь той художник такий дивний роздає картини, а потім пройшов час, вони зрозуміли, що ці картини коштують мільйони. І дуже так зраділи тому художнику. Так само буде і з нашими українськими художниками. Пройде певний час, і ви зрозумієте, що це була найвдаліша інвестиція. І окупантів знищували, і великі гроші на розіграші отримували. Дорогенькі, обіймаю вас, бажаю гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!